Покарання невинних, нагороди стороннім. І вояж до Сибіру у товарнім вагоні. В нас таке вже було у колишній державі, де нас часто вожді підозріло стрічали. Та вертається кров на орбіту народу, знов розбещений вождь відбирає свободу, він нас хоче усіх в своє рабство загнати, тих, хто здатен на бій, на війні повбивати. І тому в нас війна без кінця і без краю. Люди плачуть, кричать, люди миру благають, а яке щуреня ще кусок не доїло, і покинути жалко, і нести нема сили. Хоче з кимось весь час на землі воювати і людей на той світ без жалю заганяти.